Всім привіт! В цьому відео я не буду зупинятися на біографії Олександра Солженіцина і розповідати вам про його трилогію «Архіпелаг ГУЛАГ». Але я хочу розповісти вам, чому я вважаю, що сам автор і його творчість є шкідливою для України та українського народу, і чому вона шкідлива для читання іноземцями саме в контексті українсько-російської історії. А також в кінці я запропоную вам альтернативу цієї книги, яку написав наш український письменник. Ось про це буде це відео. І я хочу розповісти мою історію з цією книгою. Я прочитала її вперше, цю трилогію, десь у 2010 році, і для дівчинки з Донбасу, де на уроках історії вчителі не сильно акцентували увагу на репресіях та терорі, які чинила радянська влада, ця книга була для мене шоком і відкриттям. Я про неї розповідала всім, кому тільки могла, щоб донести, що коїлося в СРСР. Особливо, коли чула розмови, знаєте, оці ностальгічні згадки за тими часами, коли ковбаса була по 5 копійок і у всіх була стабільна робота. Не знаю, чи хтось зі всіх тих людей, яким я розповідала про цю книгу, хоча б спробували її прочитати, але я не могла мовчати. І багато років я дійсно вірила, що це гарна і класна книга. Коли ж почалося російське вторгнення в Крим та Донбас на схід України у 2014 році, то я почала натикатися на статті російських пабліків, пропагандистів, де вони використовували фрази Солженіцина з цієї саме книги та з його інтерв'ю у свою користь, що українці і росіяни – один народ. На той момент Солженіцин вже як 6 років помер, тому його думки після подій 2014 року ми ніколи не дізнаємося, але раніше його вислови кажуть, як на мене, самі за себе. Зараз деякі з них я вам наведу, щоб пояснити, що я маю на увазі. Ну, по-перше, Солженіцин мав неприховані, як на мене, антиукраїнські погляди. І в останні роки свого життя висловлювався, що українці, на відміну від росіян, не мають права на створення незалежної держави. Наступне, по-друге, у 2008 році, на останньому вже році свого життя, Солженіцин заперечив, що Голодомор був геноцидом радянської влади проти українського народу у 1931-33 роках. Мене це так вибісило, якщо чесно. Дійсно, він же був прям експертом з цього питання. Де на той час взагалі був письменник? А, ну дійсно. Він же, Олександр Солженіцин, на той час проживав в Ростові-на-Дону і вчився в школі. Тому думаю, що Голодомор його взагалі не зачепив, тим паче, що після завершення школи в 1936 році, через 3 роки, Солженіцин вступає в комсомол. Тобто у нього все добре. Який взагалі Голодомор? Що ви несете?
Але як же яскраво та маніпулятивно такі заяви звучать з вуст людини, яка тут же каже, що він наполовину українець. В романі, наприклад, «Архіпелаг ГУЛАГ» він пише, що Україна в його крові та думках, адже у нього змішане походження. І це дійсно правда. Його мати була українкою і походила з родини багатих кубанських казаків. Батько же був росіянином і офіцером Російської імперії. Також вже в одному інтерв'ю в 1990 десь році він повторював, що він наполовину українець і виріс під звуки української мови. Ну, погано це на нього вплинуло, як бачимо, ніяк. Він підкреслював, що не уявляє для себе русько-української війни. І в той же самий час він був проти руйнування СРСР за національними ознаками і виступав проти незалежності України. Тобто він каже, що я наполовину українець, але їх не має існувати, українців. Ну, тобто ви бачите, який там вінігрет в голові. І також хочеться відмітити, що на момент всіх цих заяв Солженіцин був всесвітньо вже відомим письменником, дякуючи цьому роману трилогії «Архіпелаг ГУЛАГ». І те, що в 1970 році він став лауреатом Нобелівської премії з літератури, це все посприяло для його популярності. А йому її дали, слухайте, це якось було за моральну силу, прочерпнуту щось в традиції великої російської літератури. Тобто СРСР – це погано для світу, для європейської спільноти, для європейського читача, а всі злочини Російської імперії, які вони століттями робили проти сусідніх народів, то це для всіх норм. Ну, просто, як завжди, 5 балів. Лицемірство, політика і ще раз лицемірство. Також цікавим фактом є те, що у романі «Архіпелаг ГУЛАГ», десь там, не пам'ятаю, у томі третьому, там, я навіть виписала в частині 5, Солженіцин висловлював думку, що Росія повинна сама надати Україні можливість відокремитися, аби в майбутньому зберігався шанс на нове наше об'єднання. Водночас він стверджував, що право на відділення мають лише ті українські області, де мешкає саме українське, на його думки, населення. На його переконання, в різних регіонах України люди ідентифікують себе по-різному. Одні вважають себе українцями, інші – росіянами, а деякі взагалі не відносять себе до жодної нації. Зокрема, він виступав проти того, щоб Україна отримала Крим, південні землі та частину тільки лівобережжя.
Тобто його не бентежить, що Росія складається з десятків менших народів, які теж по-різному ідентифікують себе, але йому от як кістка в горлі стоїть ця Україна, як і всім росіянам. Це просто абсурд на абсурді. І я так розумію, що саме українське населення, на його думку, це що? Декілька областей Західної України, які раніше були під окупацією Польщі? Тобто, значить, всі території, які були в окупації Російської імперії, на його думку, є ісконно русскими територіями, як любить дуже часто казати і сучасна російська пропаганда. Тобто, бачите, ну, багато паралелей можна провести. Ще одним цікавим і важливим фактом є те, що Путін неодноразово позитивно відгукувався про Солженіцина і називав його справжнім патріотом. Це мене теж підштовхує на цікаві думки. Справжній патріот. Чому? Бо, будучи за кордоном, працював на СРСР, і Путін це знає зі своїх тих, знаєте, КГБістських джерел. Ну, це теж дуже цікаве питання, бо у мене немає питань до біографії Солженіцина до справи 1945 року, де він отримав 8 років таборів за критику Сталіна в приватних листах до свого друга дитинства. Але потім, коли я досліджувала його біографію, мене здивувало те, що після повернення він почав публікуватися і опублікував за кордоном книгу «Архіпелаг ГУЛАГ». І письменника за це просто арештували та позбавили громадянства та вислали, увага, літаком за кордон. З однієї сторони, можливо, він був вже досить відомим у світі літератури та лауреатом Нобелівської премії, і просто його вбити було занадто для тих часів, але взагалі коли кого це в СРСР зупиняло? Як мінімум, йому могли дати наступний срок і там якось вбити. Таких просто історій безліч. Але ж ні, його просто позбавили громадянства і турнули з СРСР. Дуже дивно. От натикаєшся на думку, що, можливо, він погодився просто співпрацювати з КДБ, що також цілком ймовірно. Також у романі «Архіпелаг ГУЛАГ» замість терміна «українські націоналісти» він часто використовує слово «бандерівці». І це слово стало настільки там образливим, що мало хто вже замислюється над його реальним змістом. І в інтерв'ю він продовжив гнути цю свою лінію, кажучи, що українські націоналісти ніби утискають російську мову і культуру, увага, в незалежній вже Україні. Тобто те, що в Росії залишилось безліч українців і для них поставили умову, що хочеш тут комфортно жити, то вивчи російську мову та й прийми правила гри цієї країни. А значить, коли це робить Україна, то це просто жах, це утиски і у всьому винні бандерівці.
Це настільки абсурдне, що ідеально підходить для пропаганди в Росії. Також в романі автор не розумів і дивувався, що в українцях, з яким він потоваришував в таборах, так глибоко болить образа за минулі несправедливості росіян по відношенню до українців. Дивується він. Як бачимо, як він тоді нічого не зрозумів, то й з часом нічого не зрозумів. В романі він прямо не називає українців і росіян одним народом, але декілька разів натякає на глибинну спорідненість і спільну нашу історію. Ну так, щаслива історія. Але вже в пізніших інтерв'ю, до речі, він відверто стверджував, що українці, росіяни та білоруси – це гілки одного народу, а концепція оцих окремішності українців – це нещодавня вигадана фальш, на його думку. Після цих статей я почала згадувати, що таке дійсно було в його книгах. І мене це бісило, але я, якщо чесно, списувала це на його там особисті відчуття, і це зустрічалось не так часто, але все-таки було. Але я навіть не думала, що іноземці можуть це серйозно сприймати, бо я наївно вірила, що всі знають у світі, що ми два різних народи, які дуже часто за свою історію воювали, Україна боролась за свою незалежність. І що українці завжди намагалися відокремитися і побудувати свою країну. Якщо чесно, я була дуже наївна. Та справді, за кордоном тільки після наших двох революцій, після вторгнення Росії в Україну в 2014 році і, звичайно, після 2022 року люди почали сприймати нас як окрему суверенну країну, а не як якийсь філіал Росії. І тому, щоб іноземці не забували про це, а вони, якщо чесно, це швидко зроблять, бо коли це напряму тебе не зачіпає, то люди з часом починають на це забивати. І тому нам так важливо доносити цю інформацію різними методами, наприклад, в розмові з друзями-іноземцями, у випадкових розмовах за кордоном, коли, наприклад, заходять такі теми і, звісно ж, в українських діаспорах в різних країнах. Бо, на мою думку, зустрічі діаспори дуже важливі. Саме після таких зустріч інформація швидше за все розноситься, бо кожен послухає це, скаже комусь, і вже набагато більше людей будуть знати, про що йдеться. І потім так дійде ця інформація до іноземців. Чому про це важливо говорити саме також в контексті цієї книги і Солженіцина? Бо сприйняття цієї книги Та загалом нашого многовікового протистояння з росіянами іноземцями сприймається по-іншому, ніж нами. Їм треба все пояснювати, розжовувати і повторювати. Бо у деяких з них є досі сприйняття, що це така Східна Європа єдина там якась. І всі новоутворені країни походять з одного народу. І уявіть собі, що Росія багато-багато століть вливала у вуха це іноземцям і показувала те, що вона хотіла. Красиву картинку культурної та освіченої країни, в якій сильна література. Хоча, якщо чесно, більше двох письменників ніхто не може назвати за кордоном – Достоєвський і Толстой. На це все йшли колосальні гроші, і дуже часто в ХХ столітті це були гроші російської аристократії, яка втекла з Росії і у всьому звинувачувала радянську владу та вибілювала як могла все, що було до цього. Тобто загарбницькі війни Московії, Російської імперії, які вона проводила століттями, русифікація завойованих земель та поневолення народів і створення рабства, не слабшого за рабство в США. Я маю на увазі кріпацтво. Тобто про все це вони намагалися вибілити і забути, щоб іноземці не згадували. Ця книга є дуже відомою за кордоном і перекладена на багато мов світу. І ці наративи, які в ній зчитуються, а саме ідея єдності всіх народів під прикриттям спільної історії, просуває в голову іноземцям думку, що ми дійсно браття і один народ. Тому якщо вам хтось скаже про цю книгу, то спокійно приведіть аргументи, які я навела, чому ця книга не є еталоном, і обов'язково згадайте про неправильність думок, які просуває в ній автор. І натомість запропонуйте альтернативу. Для мене ідеальним варіантом є твори нашого українського письменника Івана Багряного. Сміливо порекомендуйте людині почитати його «Сад Гетсиманський». В цьому романі автор розповідає про радянську систему репресій через долю головного героя, а паралельно з цим розповідає історії та долі багатьох-багатьох в'язнів. Більше того, книга заснована на особистому досвіді автора, який все це пережив, тому ця історія є частково автобіографічна. Також в тексті серед героїв роману та їх історій багато реальних історій людей, яких знав особисто сам Багряний або чув про них. Таким чином, автор зміг дійсно зберегти їх історії, щоб вони не залишились просто сухою статистикою в історії радянського терору і репресій. Тільки Рік тому я прочитала цей роман «Сад Гетсиманський» Івана Багряного, і дійсно мій світ знову перевернувся. Я була приголомшена тим, що я раніше не читала цей роман. І тоді я почала дійсно більше цікавитися життям і творчістю Багряного, і думаю, що скоро приготую для вас відео про найцікавіші факти з його біографії. У нього дійсно було дуже непросте життя. І, до речі, якщо би автор раптово не помер в 1963 році, то він міг би з великою ймовірністю отримати Нобелівську премію з літератури. Також у нього є сильний роман, який я нещодавно прочитала «Людина біжить над прірвою», в якому на прикладі долі одного чоловіка на ім'я Максим автор показує, як українська земля та українці опинились поміж двох машин для вбивства – це радянської влади СРСР та нацистської Німеччини. Ще також можна прочитати роман «Тигролови». Це більш таки пригодницький, легкий роман, але все одно в ньому також багато роздумів над долею України та радянських репресій. Тому всі ці три романи можна сміливо рекомендувати іноземцям почитати. Знаю, що всі вони виходили англійською, але, напевно, їх треба все-таки пошукати, щоб почитати. Дуже класно буде, якщо держава наша буде перевидавати такі твори саме англійською і розповсюджувати по світу. Я розумію, що на це треба багато грошей, але воно того варто і з чого ж треба починати. Якщо ви ще щось знаєте або хочете додати на цю тему, то буду рада вашим коментарям. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. Таким чином ви дійсно допомагаєте розвитку мого каналу, і це відео зможе побачити більша кількість людей. Дякую вам всім за увагу і до нових зустріч!